Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». В нас на надходження на продаж це Lincoln M K Z дві тисячі шістнадцятого року випуску, а щоб бути точнішим, це одинадцятий місяць шістнадцятого року. Тобто машина сімнадцятого модельного року, рестайлінг в оливковому кольорі, виглядає насиченим та красивим. А також оригінальні легкосплавні диски, красива оптика, автомобіль тонований, є безключовий доступ. Також, звісно ж, повний електропакет, пам'ять водійського крісла, електрорегулювання, переднього ряду сидінь, датчик світла та дощу. Також, звісно ж, є круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, система мультимедіа з великим екраном, музика сім три, автохолд, екорежим, це, до речі, гібрид, дволітровий, на автоматичній коробці перемикання передач, економний автомобіль, працює без нарікань, жодної помилки нема. Пробіг складає сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів, майже сто п'ятдесят вісім. Також є камера заднього огляду, все працює одразу, без ніяких затримок. До цього питань нема. Задній ряд просторий, можна розміститись вдвох або втрьох. Якщо вдвох, можна скористатися таким от підлокітником з підстаканниками. Також є тут місце для збереження ваших речей. Також є задні дефлектори, щоб вам теж хватало прохолодного повітря, особливо в таку спекотну погоду. Подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, покажемо авто, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та допоможемо в найкоротший термін поїхати від нас на придбання автівці. До зустрічі, мирного неба!